Отам 250 кілограмів картоплі, консервація, овочі, інші.
Так показує свої запаси на зиму одна з мешканок будинку по вулиці П'ятницькій, що в Чернігові. Тамара Костянтинівна, як і її сусіди, тепер не знає, як зберігати свої продукти надалі, адже 19 жовтня 2022 року виконавчий комітет Чернігівської міської ради ухвалив рішення про демонтаж цих господарських будівель.
19 жовтня цього року було ухвалено таке рішення міськвиконкому про демонтаж незаконно встановлених господарських будівель. Але ці незаконно встановлені будівлі простояли тут усі 69 років, стільки, скільки цьому будинку.
Валентина Іванівна розповідає, що ці будівлі зведені під час будівництва самого помешкання, як альтернатива підвалам і коморам, бо в помешканні жодного такого приміщення не передбачено. Раніше їх використовували для дров, а впродовж останніх років мешканці зберігають там свої інструменти, а також продуктові запаси.
У нашому домі, так як він був побудований самого першим, не було ні газу, не було ні батарей, а в кімнатах стояли великі цегляні груби, а в кухні стояли плити. І їх треба було чимось топити. І в цих сараях були заповнені дровами, у кого вугілля, у кого торф, у кого брикет.
Тепер мешканці просять міську владу, аби демонтаж будівель відклали до наступного року, а саме дозволили залишити їх на період зими. Відповідне звернення вони надіслали до Чернігівської міської ради.
Нас ніхто не попередив улітку про те, що буде проходити цей демонтаж, такий поспішний у час війни. І ми у восени загрузили у свої погреби усю огородню продукцію. Це великої кількості картопля, овочі, консервація. Нам треба якось пережити цю зиму.
У Чернігівській міській раді ситуацію пояснюють так.
Влітку 2021 року муніципальною вартою було виявлено незаконно розміщені тимчасові споруди в кількості 16 осіб. І відповідно до правил благоустрою, які були затверджені рішенням Чернігівської міської ради 24.12.2019 року, було здійснено інформаційні наліпки. Тобто людей повідомили, власників цих тимчасових споруд повідомили про необхідність звернутися до комунального підприємства «Муніципальна варта», яке є уповноваженим органом, і надати правоустановчі документи.
Дозвільні документи, документи, які підтверджують право користування земельною ділянкою, був визначений термін 2 тижні. Жоден власник цих споруд до муніципальної варти не звернувся.
Запланований демонтаж тоді не провели, оскільки мешканці тоді також просили відтермінувати. Його запланували на весну 2022 року, але через початок війни демонтаж відклали.
Наразі рішення виконавчого комітету надано 2 тижні після ухвалення рішення власникам добровільно демонтувати дані споруди. Якщо в цей період власники або користувачі цих споруд звернуться до муніципальної варти і нададуть правоустановчі документи або дозвільні документи, які надають право на розміщення цих споруд, то я вважаю, що буде прийнято рішення, винесено на виконком і буде ухвалено рішення щодо скасування даного рішення.
Не на камеру нам також пообіцяли розглянути звернення від мешканців і знайти шляхи вирішення ситуації, аби продуктові запаси все ж таки залишилися у сховищах.